Так, доброго дня, шановні лубенці! З вами на зв'язку технік-метеоролог першої категорії Ірина Довгаль. Одне із питань, яке вас, мабуть, зараз цікавить найбільше, коли закінчиться ця спека, як довго вона ще протримається. Але, на жаль, зміни клімату, які спостерігаються у всьому світі, також стосуються і нашої України. За багаторічними даними, якщо брати останній тридцятирічний період, то температура повітря зросла на півтора градуси в порівнянні за тридцятирічний період із тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, а подекуди навіть і більше, до, до, досягає до двох градусів. І невдовзі нас можуть чекати не лише теплі зими, а і спекотні літа із суховіями, які бувають у пустелі. Для такої високої температури повітря характерні лісові пожежі, які у-, утримуються у наших широтах. І даний прогноз температури говорить про те, що все-таки нам загрожує високий рівень пожежної небезпеки, і ці погодні умови, які зараз складаються, сприятимуть збільшенню лісових пожеж. Цього року, як можемо спостерігати, бачити, що досить багато температурних рекордів зареєстровано. І от, наприклад, п'ятнадцятого липня якраз я працювала, було зареєстровано рекорд, е, температури тридцять п'ять градусів, і на поверхні ґрунту спостерігалося шістдесят градусів по Цельсію. Такі високі температури, звичайно, вони можливі лише завдяки впливу діяльності людини на наш клімат. Свій внесок, негативний внесок, має і війна, яка зараз відбувається в нашій країні. Так, наприклад, можна згадати про Каховське водосховище. Адже загалом водосховища, і, зокрема, і Каховське, значною мірою впливають на метеорологічні та кліматичні умови території. Адже наявність великої водної поверхні приводить до зміни термічного режиму території, зволоження, вітру. І втрата цього Каховського водосховища, звичайно, призведе до підвищення температурного режиму, як ми розуміємо, адже над водною поверхнею температура значно нижча, ніж на суші. І, звичайно, призведе до підвищення температури і погіршення і кліматичних умов. Ну і стосовно, <laughs> як довго буде спека. За прогнозом, завідуючий відділу прикладної метеорології і кліматології Віри Балабух, вона ще на початку весни вона попереджала, що буде досить таки спекотне літо, особливо липень. І так як вони прогнозують, то іще до середини серпня все-таки буде спекотно. І при цьому кількість опадів буде нижче кліматичної норми. Ну, а взагалі-то після двадцятого липня нам обіцяють, якщо це можна назвати так зване похолодання, зараз <laughs> прогнозуємо тридцять чотири тридцять дев'ять, то там до двадцяти восьми тридцяти одного градуса. І кількість опадів буде нижчою за норму. Так що тримаємося, все буде Україна. З вами була Ірина Довгаль.